Як та хмара гайдамаки умуня вступили півночі, до схід сонця Умань затопили. Затопили, закричали, карального знову!». Покотились по базару кінні народові, покотились малі діти, каліки хворі, валт і галас. На базарі, мов посеред моря, кривавого стоїть. Гонта з Максимом завзятим кричать у двох «Добре, діти, а так їх проклятих. Аж ось ведуть гайдамаки Ксьонзи Зуїта і двох хлопців. Гонта! Гонта! Оце ж твої діти. Ти нас ріжеш. Заріжи їх, поки невеликі, чом став. Чом не ріжеш? Заріжи їх. Бо виростуть, то тебе заріжуть. Убийте пса. А собачав своєю заріжу. Клич громаду. Визнавайтесь, що ви католики. Католики, бо нас мати Божа, мій великий мовчить. Мовчить. Знай. Знай. Зібралась громада. Щоб не було змови, щоб не було поговори панове громади, я присягав, брав свячений, різать католика. Сини мої, сини мої, чом ви невеликі, що ворога не ріжете, Будем різати, тату, не будете, не будете. Будь проклята мати, та проклята католичка, що вас породила, чого вона вас дослід сонця моло не втопила менше в Ви Померли не католиками, А сьогодні. Поцілуйте мене, діти. бо не я вбиваю, а присяга. Махнув ножем і дітей немає, попадали зарізані. Тату белькотали, тату мене ляхи, ми. Та й замовчали. Поховати хіба не треба. Вони католик. Сини мої, сини мої, чом ви невеликі? Чом ворога не різали, чом матір не вбили ту прокляту католичку, що вас породила. Ходім, брате! Взяв Максима, і йшли здовж базару і обидва закричали Кари ляху! Кари. І страшно, страшно, Умень запала. Ні в будинку, ні в костьолі душі насталось, усі полягали. Вазілян школу дивчили, гонти діти, сам гонта руйнує. Ти поїла моїх діток, гукає, лютує, ти поїла невеликих, добру не навчила Паліть стіни гайдамаки стіни розвалили, розвалили, обкаміння ксензів розбивали, аж школярів у криниці живих поховали, душі не осталось, а гонта кричить, де ви людоїди, де ви поховались, з крові мені крові. Шляхецької крові, бо хочеться пити, хочеться дивитись. Як вона чорніє, хочеться напитись. Чом вітер не вій, ляха не навій, правий бізові, сховайте за хмари, я вас не займав, я дітей. Завіса. Так Гонта кричав, по умані бігав, а серед базару крові, айдамаки ставили столи, дещо запапали, страви нанесли і сіли вечерять. Остання кара, остання вечеря. Залізняк гукає, ану навішенний, у шквар нам що-небудь. Нехай земля гнеться, нехай погуляють мої козаки. Ой, ладно, обруч, та й біля барила дівчина козака сім раз обдурила, ой думалася, передумалася, думи мої.